Компост – органічні добрива, що утворилися внаслідок розкладання органічних речовин мікроорганізмами. А що ж таке компостування? Компостування – метод виробництва добрив із різних органічних відходів для отримання екологічно чистої продукції та покращення ґрунту. А як же утворюється компост? Компост утворюється з органічних відходів під впливом навколишнього середовища. Для отримання цього добрива потрібні відходи натурального походження, місце для його утримання та час для перегнивання. А також переваги компостування. Повторне використання органічних відходів, поліпшення структури ґрунту, вирішення проблеми гігієнічного видалення відходів життєдіяльності тварин і людини. Що ж можна компостувати? Овочі, фрукти, зелень, шкаралупи, хліб, каву, чай без пакетиків, листочки, квіти, паперові серветки. Отже, а для чого ж потрібна компостна яма? Для забезпечення вашого саду та городу органічними добривами з великою кількістю мікроелементів. Презентацію закінчено. Дякую за увагу!